Уже сьогодні у моді здоровий спосіб життя, і кожна молода людина має альтернативу у проведенні здорового дозвілля. Завжди майте собі ціну, і вас поважатимуть інші. Спрямуйте свій потенціал на освіту, кар'єру та розвиток. Майбутнє за вами, якщо ви сміливі і завжди сміливо дивитесь вперед, відмовтесь від шкідливих звичок вже сьогодні. Наша команда Лиманської школи номер 2 «Доміно» кожного року бере участь у фестивалі «Молодь обирає здоров'я». Цей фестиваль об'єднує активних громадян країн всього світу з метою популяризації та пропаганди серед молоді здорового способу життя. Уже сьогодні у моді здоровий спосіб життя. І саме це ми вам спробуємо довести.
Людина починається з добра. Життя народжується із любові. Душа у нас на всі віки одна, а серце б'ється в такт здоров'ю.
Здоров'я наше — найцінніший дар природи. Ти бережи його, не відставай від моди.
Руйнують перлину нашого життя! Здоров'я!
І багато хворих процвітають без хвороби, за здоров'я будем боротись разом. Алкоголь такий наш ворог, ми його подолати зможем, за здоров'я будем боротись разом. Ми за життя та за любов! Це пам'ятай та будь здоров!
За здоровий спосіб життя агітуємо всіх вас. Нема сьогодні рівнодушних в цьому залі серед нас. Всі рішення прості, всім радість.
Принесуть. Повторюйте за нами прямо разом, прямо тут. Всі в залі, всі встали, всі руки підняли, поплещемо в долоні ми на фестивалі. Хай радість прольється, відчуйте серцями. Кожен у залі рівний рівному з нами.
Нам є заради чого об'єднати свої зусилля! Заради життя на землі! Заради майбутніх поколінь! Бережемо код свого життя! Тому що здоров'я – це найбільше.
Ти чуєш, ти знаєш, проблеми сам рішаєш. Ми за здоров'я всі, за здоров'я всі ми, за здоров'я всі, за здоров'я всі. Кажімо тобі ми, ти сам рішай дилему. Ми за здоров'я всі, за здоров'я всі ми, за здоров'я всі, за здоров'я всі. На-най-на, най-най-на, гей, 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 гей.